Художній керівник студії Олена Камінська щоразу для навчання своїх підопічних запрошує знакових хореографів, враховує слабкі місця колективу та навчає новим елементам. З Оленою Ткаченко ужгородські танцівники працювали вже не вперше.
Такой, знаете, коллектив, ну, такой мистический в хорошем плане, в таком, потому что вот они такие непростые, необычные все. Круто, вот мне нравится, мне хочется с ними работать.
Для Олени в танці важливо не досконале відтворення рухів, а емоції та переживання, з якими ділиться танцівник. Для бліцу хореограф створила постановку, в якій висловлювати свої почуття танцівники зможуть тільки мовою тіла.
Дуже глибока тема самої постановки: стосунки, любов, і потрібно в першу чергу пережити якийсь, мати якийсь життєвий досвід для того, щоб станцювати цю постановку.
Ну, особливо для мене Альона Ткаченко відкрила новий стиль, так як я тільки зараз навчаюсь. Відкрила, як правильно відчувати, передавати емоції, як показати своєму партнеру, що він правда нам потрібен, і просто відкритися, не бути сильними, а десь бути слабими.
У постановці столичного хореографа ужгородські танцівники зможуть не тільки технічно відтворити танцювальні рухи, але й відчути його зсередини. Вже скоро нову постановку бліцівці представлять на широкий загал.